Так, всім доброго дня. Хочу показати те, що я тут знайшов для вас. Е, багато чого із прошлих відосів, але є якісь знахідки і нові. Тому дивіться, знайшов ось таку ось зарядну станцію, не перевірену, сразу кажу. Ціна за неї буде в нас е, триста гривень. Думаю, в самий раз. Колеса. Ось такі два штуки. Ціна за них буде в нас сто шістдесят гривень. Далі йдемо, є ця річ двісті п'ятдесят. Ці в нас будуть сто п'ятдесят. Якір у нас е, з нержавійки якийсь такий, але липне на магніт, сразу кажу, залитий. Ціна сто вісімдесят. Е, клин такий заварений був ручкою, кіло сто. Ціна за нього вісімдесят. Петля чуть-чуть розтягнута, велика, грамезна три четвертих. Е, ціна за неї буде в нас сто гривень. Топорець такий був заварений сто двадцять п'ять на сто шістдесят. Ціна за нього буде сто тридцять п'ять гривень. Цей в нас буде сто гривень. Цей в нас буде двісті. Цей в нас буде, тут Люська лазила, якраз їла. Цей в нас буде двісті, цей в нас буде двісті, цей в нас буде двісті, цей в нас буде сто вісімдесят і цей в нас буде сто п'ятдесят. Цей в нас буде неварений, крашений просто. Ціна за нього буде в нас двісті гривень. Горілка гарненька. Ось така сто п'ятдесят гривень. Заготовка буде в нас шістдесят з нержавійки. Пінцети будуть по сорок п'ять, ці в нас будуть по тридцять гривень. Це в нас буде чотириста п'ятдесят гривень. Я вже її показував. Ці в нас будуть по двадцять. Цей тридцять, тридцять, цей сорок п'ять, цей тридцять, Ручка в нас буде тридцять. Це в нас на дванадцять, вроді би. Да, на дванадцять. Ціна тридцять, це в нас сорок п'ять, це в нас п'ятдесят, це в нас сорок п'ять, двадцять, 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 двадцять п'ять, двадцять, десять, це в нас сорок, двадцять на сім. Така для викрутки, кому цікаво, двадцять, двадцять, п'ятнадцять, це в нас шістдесят, це в нас двадцять гривень, вилка в нас буде частина від ножа, це п'ятдесят, це в нас буде двадцять п'ять, це в нас тридцять, це в нас п'ятдесят, це в нас двадцять, щупи в нас будуть двадцять, це в нас буде двадцять, ця, е, ця в нас річ сто п'ятдесят без гайки. Ця з латунною гайкою буде двісті двадцять, ця у нас річ буде сімдесят, ці ручки будуть по двадцять, отвес буде тридцять п'ять, секатор буде шістдесят, ключ на двадцять, не помню, надо поміряти якраз. Кому цікаво, такий гарненький ключ, десь на тридцять, а, на сорок один, вибачаюсь, ось на сорок один побачив. На сорок один. Ось такий буде в нас вісімдесят гривень. Це в нас двадцять, це в нас двадцять, це в нас п'ятдесят, мишоловка в нас буде тридцять п'ять, це в нас двадцять, щупи в нас десять, ця зв'язка в нас п'ятнадцять, це десять, стаместка ось така буде в нас сімдесят, якір ось такий буде в нас сто двадцять, е, ручка ще одну взяв на двадцять два. Ціна сто двадцять, полотно буде в нас сорок п'ять, щипці в нас будуть сорок, ця в нас буде гарненький, не розшатаний, не роздовбаний, ціленький, розміру можу більш-менш. Було чотириста п'ятдесят, стало чотириста. Е, що тут іще? двадцять гривень. Ці в нас будуть сорок п'ять, це в нас буде тридцять, щупи в нас будуть тридцять і двадцять. Ось якось так. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував, крім ось цих. За ці будуть вісімдесят гривень. Штанга буде в нас сто п'ятдесят, хай так буде. Дивіться, кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе якусь цікаву річ, присилайте фото того товару, тому що, блін, ну, було вже таке, що я відправив не те, що треба, і клієнт був незадоволений. Тому вибачайте, але мені так буде зручніше, щоб розуміти, що правильно вам відправити. Тому що коли телефонують дзвінки, от я у вас там щось колись там бачив, десь щось, і по якій ціні не зрозуміло. Тому Ви прислали фото, я кажу, є, без питань оплачуєте, і воно ваше. Я можу відкласти ці речі на деякий період часу, або ж якраз відправити на наступний день любою поштою, Укрпоштою, новою поштою, делівері, як кому буде зручніше. Ось якось так. Всім дякую, хто додивився до кінця, поставив вподобайку, поділився з другом, кумом, сватом, братом. І за це також дуже вдячний. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.